Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладач німецької мови. І перед тим, як ми розпочнемо з темою нашого відео, хочу зробити невеличке оголошення. В липні ми пропонуємо, ми, це я і моя команда, безкоштовно курс «Розмовляй німецькою». Про це я зробила оголошення в себе на Інстаграм ще на початку місяця, але подумала, чому я тут забула про це сказати, адже серед моїх глядачів є також багато людей, які вчать німецьку, яким це потрібно. Так ось, посилання на цей курс я лишаю під описом цього відео. Це буде посилання на Телеграм. Ми спеціально продублювали цей курс також на Телеграмі. Це аудіокурс, який складається з понад 450 побутових фраз, які використовуються щодня. Цей курс я створила на початку війни саме для українців, які приїхали в Німеччину, які не знали ні слова німецькою, для того, щоб взагалі мати можливість вивчити ці фрази, сказати «добрий день», «до побачення» і все інше, що належить до повсякдення. Так ось, в липні цей курс абсолютно безкоштовний, це аудіокурс, приєднуйтеся по посиланню. Також він, звичайно, є на нашому сайті deutschtrend.com. Як вам зручніше. В Телеграмі зручно, тому що навіть не маючи інтернету, ви можете слухати всі аудіофайли і вчити німецьку мову. Так ось, перейдемо до теми сьогоднішнього відео. Про що не варто розказувати? В першу чергу про себе іншим людям. На це є багато вагомих причин. Чому краще помовчати, чому краще не ділитися. Я по ходу буду розповідати так, свої бачення, те, як я про це думаю, те, як я про це читала, набиралася також десь цієї інформації, воно не прийшло мені десь ні звідки. І взагалі зрозуміти, що я обираю теми відео не для того, щоб вони були якимись повчальними, вам якісь правила розказати, ще щось. Це якраз ті речі, які я проживаю сама. Ось я про щось думаю, щось аналізую, щось мене зачепило, і мені в цей момент хочеться з вами поділитися. Я це роблю, і я думаю, що, судячи по коментарях, вам це подобається, вам це допомагає, вас це якимось чином підтримує. Ви покращуєтеся, покращуєте себе, якість життя, і ми всі задоволені. Так ось, як я взагалі прийшла на тему саме цього відео? Дуже багато людей мене запитують і в YouTube, і особливо в Директ, в Інстаграм. Як тільки я виставляю якусь фотографію, наприклад, моїх дітей, нещодавно були випускні, день народження Софії, ще щось, розкажіть про те, як ви, ну, ось ви живете такою великою сім'єю, такою великою родиною. Хто ще не знає, в мене четверо дітей, вже майже дорослих, наймолодшій доньці 13 років, найстаршому сину буде буквально через місяць 19 років.
Як ви живете ось такою дружньою родиною, тобто у вас все добре, поділіться лайфхаками, поділіться вашими, ну, якимись секретами. Ну, насправді секретів нема, але, звичайно, є якісь речі, які я, мабуть, роблю інакше, ніж хтось інший. Так? Ці речі, вони діють саме в моїй сім'ї, саме в цій констеляції з моїми дітьми, з моїм чоловіком, з моїми батьками, з моїм братом, з моїми друзями. Я не можу вам це, ну, пояснювати як шаблон, і це буде діяти для вас також. Це перше. Друге, я помітила, що як тільки я ділюся інформацією, важливою для мене, я начебто її, ну, в лапках зливаю. Я зливаю цю енергію, і вона якимось чином на мене або в моєму житті, в мені, більше не діє так, як раніше. Я це спостерігала не один раз. Тобто, як тільки я чимось поділилася, ніби це з мене вийшло. Ось такий момент. Через те я тут дуже обережна, я не знаю, чи я зніму таке відео. Можливо, ну, воно буде більш таким, ну, не то що абстрактним, а більш таким об'єктивним, що стосується не лише от мене, як я це проживаю. Згодом я подумаю, як це зробити, але ось до чого я. Я подумала, що якщо я зараз цим поділюся, <laughs> а чи не перестане це працювати? Розумієте? І ось таким підходом потрібно думати про все, чим ви ділитеся. Зрозумійте, що в першу чергу людина, яка все про вас знає, яка вас добре розуміє, знає ваші таємниці, хід ваших думок, це мусите бути лише ви. Лише ви, ось ця одна людина. З іншими людьми ми ділимося інформацією, ми спілкуємося, ну, не без цього, звичайно. Комунікуємо, але з кожною людиною, помітьте, по-різному. Ми не можемо одній людині розказати все, або одну людину, так, один друг, чи ваш чоловік, чи ваша мама, будь-хто. Тобто в нас завжди в кожній людині є, нам відгукується щось, що ми можемо поділитися саме з цією людиною. Так? З кимось ми розмовляємо про дітей, ми знаємо, що ця людина в першу чергу може дати добру пораду, може підтримати. З кимось ми розмовляємо саме про роботу, а про дітей вже ні. Так? З кимось ми розмовляємо про якісь інші речі. Тобто в нас завжди є якісь Німецькою Gesprächspartner, ну, партнер по розмові, так, для якоїсь спеціальної теми, якоїсь одної людини, яка знає про нас все, крім нас самих, ну, не існує і існувати не мусить. Через те, що, звичайно, в нас є свої на те вагомі причини переживання, що, ну, от українці часто думають, що хтось наврочить. Так? Між іншим, в Німеччині ось цього страху, що хтось наврочить, взагалі такого виразу навіть немає, що хтось може, ну, якось погано подумати, погано подивитися. Звичайно, в них є в Німеччині свої Aberglauben, так, там 13 число п'ятниця, чорна кішка, все це є. Але це не настільки розповсюджено, так як, наприклад, в українців. Ну, в українців своя культура, своя історія, своя література, яка на нас впливала, <clears throat> перепрошую, яка постійно нам нагадувала, що так може трапитися. І так трапляється, якщо ми в це віримо, звичайно. Добре, якщо ви в це вірите, ось будьте обережні хоча б через це. Другий момент, і він набагато важливіший з моєї точки зору, ніж попередній, ніж ось це наврочити, що як тільки ми, наприклад, щось розказуємо, і це в першу чергу, наприклад, стосується наших планів, щось ми хочемо зробити, наших бажань, щось ми хочемо досягнути. Як тільки ми про це розказуємо, наш мозок сприймає це так, наче це вже сталося, наче ми це вже прожили, наче це вже реалізовано. І він, ось ця, як я вже казала, енергія злита, так, і вона вже не так працює, як раніше. Ось коли ви це тримаєте в собі, зроблю, ви будуєте якісь плани, тримайте цю енергію в собі, не розповідайте про ваші плани. Звичайно, якщо це такі побутові плани, ну, ми плануємо там в серпні поїхати в відпустку. Ну, будь ласка, ви не мусите бути конспірологом, який взагалі ні про що не розказує, не ділиться. Ось, наприклад, я особисто таких людей не люблю. Їх відразу видно, вони сидять, мовчать, задають запитання, ставлять запитання, хочуть дізнатися від вас інформацію, потім її для себе використати, а ось поділитися інформацією вони не готові. І не то, що не готові, це взагалі не входить в їхнє бачення, так? Вони тільки збирають. Таких людей не люблю. Тобто комунікація завжди має бути такий пінг-понг, так? Ти мені, і я тобі, ми ділимося, ми взаємодіємо. Так ось, перший пункт – не ділитися великими планами, не ділитися бажаннями. Звичайно, що є, можливо, людина, якій ви дуже довіряєте, плюс яка є експертом в тих чи інших питаннях, які зачіпають саме ваші плани, так, де ви розумієте, що від цієї людини ви можете отримати слушну думку, підтримку, експертність і так далі. Це інше. А ось просто розказувати «я хочу», «я буду», так, не робіть, ви зливаєте вашу дорогоцінну енергію. Другий момент – не ділитися темою фінансів.
В першу чергу ваша заробітна плата, ваш прибуток. Насправді формула або, тобто розуміння того, чому цього не варто робити, дуже проста. Ніхто з вашого оточення не заробляє точно таку саму суму, як ви. Хтось заробляє менше, хтось заробляє більше. Той, хто, ось ви кажете, наприклад, цифра, я заробляю 3000 євро в місяць, а хтось заробляє 2,5. І він же починає вам десь підсвідомо, десь чомусь трішечки заздрити. А хтось заробляє в цей момент 4,5. І десь підсвідомо, десь на якомусь рівні ця людина, хоче вона того чи не хоче, починає трошечки дивитися на вас звисока. Ну, от я заробляю більше, а ти менше. Все наче зрозуміло. Окей, розклали по поличках. Часто також трапляється, що люди запитують у вас, а скільки коштував автомобіль, а скільки ви платите за квартиру, а скільки ви заплатили за відпустку. Іноді люди також запитуються в мене в Інстаграм, в Директ, наприклад, скільки коштувала відпустка, ще щось. Дивіться, в першу чергу, там, де ви були у відпустці, туди точно людина, скоріше всього, не поїде. І якщо вона поїде, то ціна також може змінитися залежно від сезону. В тій квартирі, де ви живете саме, та людина жити не буде. Тобто їй знати цю суму, яку ви платите, взагалі ні до чого. Розумієте, це ні на що не впливає. Тобто це не є якісь знання, які їй необхідно мати. Ці знання вона хоче мати лише для того, цю інформацію, щоб зробити ось такий собі в голові аналіз. Хто ви, що ви. Ось за рахунок таких фінансових чисел. Якщо хтось хоче дізнатися, скільки коштує відпустка, машина, квартира, я завжди рекомендую, зайдіть в Google, пошукайте регіон, <laughs> пошукайте на сайтах, скільки такі речі коштують, якщо це вам дійсно потрібно, якщо ви дійсно туди збираєтесь. Будь ласка, не діліться ніякими числами. Це може знати про вас лише ваш налоговий консультант, це може знати ваш якийсь партнер по бізнесу, так? Все, що стосується чисел, все, що стосується квартплати, скільки коштувала машина, це лише ваші сімейні, приватні справи. Далі, дуже полюбляють жінки деякі ділитися деталями сімейного життя. Розказувати щось про чоловіка, розказувати про батьків, так? І не завжди це щось позитивне. Тобто, найчастіше хочеться розказати тоді, коли щось трапилося, особливе, можливо, якийсь конфлікт, а вона така-така, а він такий-такий.
Ну, по-перше, коли трапляється якийсь конфлікт, звичайно, що людина може вам співчувати. Як правило, так і є. Люди співчувають. Люди хочуть підтримати вас, якщо це ваші друзі, ваші добрі приятелі. Але уявіть, що цей конфлікт закінчився, ви помирилися, у вас знову все добре, а та людина, якій ви це все розказали, вона ж в ній це лишилося, вона не вийшла ніби з цього конфлікту, ви її туди запросили, і неприємне відчуття лишається. От просто неприємне відчуття лишається в тої людини, яка про це все, ну, дізналася, що їй тепер з цим робити. Якщо ви розказуєте позитивні речі, так, мій чоловік мені подарував ось такий букет, ми там зробили те-то, те-то. Діліться тільки з тими людьми, які проживають щось подібне. Тому що не у всіх щасливі стосунки і не кожному хочеться чути в цей момент, як у вас все добре. Тобто тут ретельно, уважно відчувайте людину, якій ви це розказуєте, як і позитивне, так і негативне. Також я вже мовчу про інтимні деталі. Так? Інтимні деталі, ну хіба що ви з якоюсь вашою близькою-близькою подругою ділитеся взаємно, ну, такими інтимними якимось інформаціями, вам це обом подобається, для вас це окей, так, а ось з людьми, яким це не потрібно чути, з ними також не потрібно ділитися. Наступне, про що не потрібно багато говорити, багато розказувати, це діти, це наші діти. В першу чергу зрозумійте, що ваші діти, наприклад, мої діти, вони цікаві лише мені. Ой, фотографії дивися, там, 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 там випускний, ще щось. Не занадто, не забагато. Якщо у вас запитали, як справи в твоїх дітей, що вони зараз роблять, а покажи, як виглядає зараз, там, наприклад, твій син, твоя донька, звичайно, це абсолютно нормально. Але наповнювати іншу людину інформацію про ваших дітей не варто. Розказувати, як справи в школі, якісь проблеми з контрольними, з вчителями, ще щось. Ви можете цим ділитися дійсно з людиною, де ви відчуваєте, що вона може вам щось порадити, підтримати, підсказати, так? Можете розказати, наприклад, про якусь проблему. А от просто зливати, ну, наприклад, вашу ось цю енергію негативну, розказувати про якісь проблеми в дітей не потрібно.
По-перше, навіть, пам'ятайте про те, що хтось може подумати, ну, яка мама, така дитина, нічого дивного, так? Не просто так же ж ось таке трапилося. Тобто пам'ятайте про ці моменти. Так само, коли ви, наприклад, розказуєте щось негативне про батьків ваших, так? Якщо батьки такі, то й вона така сама. Пам'ятайте про ці людські речі, які трапляються в них в голові несвідомо. Ці зв'язки існують. І ви не можете на це вплинути, так, і переконати людину, о-о-о, я інша, я зовсім не така. Краще промовчіть. Так само, коли ви розказуєте про дітей надто багато, моя дитина вчиться в найкращій школі, в неї найкращі оцінки. Це чудово. Це дуже чудово, але коли, наприклад, у вашого співрозмовника інша ситуація, чи хочеться йому зараз про це чути? Розумієте? Можна про це почути, так, молодець, але не забагато, не перебільшуйте. А краще взагалі бережіть таку інформацію для себе. Також не варто розповідати про труднощі у вашому житті і про ваші недоліки, про якісь проблеми. Тому що, як правило, це сприймається вашим співрозмовником, якщо ви розказуєте про труднощі, він вам дає якусь пораду, якщо може це зробити. Але часто буває так, що людина, яка жаліється, так, розказує про труднощі, чи про свої недоліки, я така сяка, і в мене все так, і не так, і всі такі не такі. Вона не хоче пораду, вона не хоче вирішувати це питання, вона просто хоче цю енергію з себе злити, так, негативну. І це перший момент. Другий момент – це те, що якщо ви це розказуєте не тій людині, якій це потрібно чути, вона цю всю інформацію може згодом використати проти вас, так? Вона може на цьому зіграти якимось чином. Через те не показуйте вашу вразливість. Тут не йдеться, ну, взагалі, не, зрозумійте ще раз, тут не йдеться про всіх, так? Є люди, з якими ви ділитеся, є люди, які вас підтримують. Але ось просто так, бо нема про що поговорити, бо я така відкрита, я така вся щира і так далі, не потрібно. Бережіть це для себе. Не показуйте вашу вразливість за рахунок того, ну, які у вас труднощі можуть бути зараз в житті, що якусь помилку ви, можливо, зробили чи в минулому, чи зараз. Побережіть це для себе. Наступне, про що не варто розповідати забагато і взагалі старатися це тримати в певних рамках, це хвороби.
Про здоров'я говорити можна. Все, що стосується здоров'я саме, так? Все, що робить вас здоровішою, гарнішою, сильнішою, енергійною, розповідайте, діліться. Але про хвороби – ні. Звичайно, що якщо ось така ситуація і видно, що ви захворіли, щось сталося, ви це можете поділитися, ви це можете розказати. Але коли ви це робите, не впадайте в деталі, тому що вони вашому співрозмовнику можуть бути дуже неприємними. Так? Ну, от просто не хочеться зараз це чути. Ми коли щось слухаємо, ми це візуалізуємо, так? І діліться такими речима людьми, які мають медичну освіту, де ви розумієте, що ця людина може вам щось порадити, порекомендувати, знову ж таки, а не просто послухати так і нічого не станеться. Ну от уявіть, ви поговорили, а результату цього немає. Розумієте? Ви просто це сказали, людина просто послухала, і що далі? Тобто розмовляйте на такі теми тоді, коли ви відчуваєте, що з цього може бути для вас профіт, результат, якийсь підсумок, якась підсказка. Просто так ні. Тому що також і ця інформація, пам'ятайте, що будь-яка інформація ваша приватна, може бути використана проти вас. Обставини міняються, люди трошечки можуть також мінятися. І просто навіть якщо ви вже розумієте, що ви вже <laughs> наговорили, щось розказали, просто будьте до цього готові. Так? Тримайте це завжди десь, в Німеччині кажуть im Hinterkopf, ззаду в голові, так, фоном, щоб для вас не було розчарувань. А надалі старайтеся, більше мовчати, менше говорити. І, звичайно, важливо не розповідати про таємниці. Тут взагалі в мене мало коментарів, тому що ми це всі з вами прекрасно знаємо. В першу чергу не розказуйте ваші таємниці, так? Таємниця на те і таємниця, що про неї знає якомога менше людей. А тим паче, якщо це таємниця іншої людини. І якщо вам довірили якусь таємницю по тій чи іншій причині, або якщо ви стали свідком якоїсь ситуації, якоїсь події, не хотячи цього, так, і ви вже знаєте цю таємницю, і вас ще й попросили. Я думаю, що це лишиться між нами, я сподіваюся, так, виходжу з того, що це лишиться між нами. Це має лишитися тільки між вами. Не потрібно Не потрібно ділитися таємницями. В підсумок я хочу вам дати таку невеличку вправу, яку я придумала сама, можна так сказати, як я це бачу, як я це візуалізую. Часто ті речі, про які я думаю, я їх також візуалізую, як би це виглядало. Так ось, уявіть, що ви – це ви, і навколо вас є ось такий ніби наче купол, така оболоночка, так, з прозорого матеріалу. Тобто ви бачите все, що відбувається навколо, люди бачать вас, як ви виглядаєте, чують, що ви кажете, але ця оболоночка, вона існує. І всередині знаходиться ваша енергія. Тобто ваша енергія, яка складається також з ваших думок, ваших бачень, ваших знань, ваших почуттів в першу чергу. І ось коли ми ділимося такими приватними речима, про які я казала, про які не слід ділитися, так, не завжди, а дуже дозовано або взагалі ні, ми в цій оболоночці робимо тріщинки, дірочки, іноді, можливо, навіть великі дірки. Звідти виходить наша енергія в простір, ми її зливаємо і разом з тим ми ніби дозволяємо ззовні зайти чужій енергії, так? Ось ці такі, можливо, ця заздрість чиясь, чиїсь такі, можливо, поради непотрібні, непрохані, так, які ви взагалі вам не потрібні, чиїсь переконання, чиїсь зауваження. Воно все, ну, через ці дірочки заходить до вас. Воно на вас впливає, воно взаємодіє вже з вашою енергією. І для того, щоб ви лишалися ось в такій чистій енергії, у вашій власній енергії, старайтеся цих тріщинок, дірочок не робити, так? Не діліться ось цими речима по можливості. Тільки з вашими довіреними людьми, якщо це потрібно, якщо вам хочеться поділитися. Нам хочеться іноді ділитися, тому що насправді ми соціальні істоти, які не можемо жити самі, нам потрібні свідки нашого життя, нам потрібні люди. Ми, коли радіємо, ми хочемо поділитися радістю, інакше ця радість не така приємна. І коли нам погано, ми також хочемо поділитися, ми хочемо розділити цей біль. Це все потрібно. Але ось саме такими речами, про які я говорила, старайтеся їх тримати для себе, в вашу користь, для вашого ж блага. Я вам бажаю всього самого найкращого. Ми зустрінемося з вами на наступних відео. Діліться в коментарях, що вам відгукується. Можливо, щось я забула, а щось у вас є таке важливе з ваших спостережень, з вашого досвіду, чим не потрібно ділитися з іншими людьми, про що не потрібно розказувати, пишіть. Також підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалося. Мене це буде тішити, мені буде приємно, що вам відгукується те, про що я розказую. І ми з вами будемо продовжувати в такому ж дусі, обіцяю.
Всім па-па-па-па!